Слава святей, единосущней, животворящей, нераздельней Троице, всегда ныне и присно, и во веки веков.
Свято Покрови Пресвятої Богородиці православні віруючі щороку відзначають чотирнадцятого жовтня. Події, яким присвячено свято Покрови Пресвятої Богородиці, відбулися не під час земного життя Божої Матері. В основі свята лежить подія про явління Божої Матері в Константинополі на початку десятого століття, яке описане в житті Андрія Юродивого. Тоді Візантійська імперія вкотре опинилася на межі загибелі, тому що Константинополь був в облозі східних сусідів, доки армія імперії перебувала у далекому поході. Люди сподівалися на допомогу Пресвятої Богородиці, яка не раз рятувала їх від навал ворогів, тому вдень та вночі молилися з надією на всесильну допомогу Пречистої. Місцем для соборної молитви був обраний Влахернський храм, де зберігалася риза Божої Матері, її покров та частина її пояса. І от одного разу при молитві явилося велике чудо, яке було відкрито юродивому Андрію зі святим Єпіфанієм. Хоча під час богослужіння у храмі була велика кількість людей, проте явління Пресвятої Богородиці могли бачити лише Андрій Юродивий та його духовний учень Єпіфаній. Невидима для інших, Пречиста Богородиця увійшла царськими вратами у супроводі святих угодників. Її під руки тримали Іоанн Предтеча і апостол Іоанн Богослов та безліч святих, які йшли за нею і співали священні піснеспіви. Після закінчення молитви Пресвята Богородиця зняла з себе велике, наповнене сяйвом покривало, яке вона носила на пречистій главі, і, тримаючи його своїми пречистими руками, простягла його над усім народом, який стояв у храмі. Покров Божої Матері захистив місто. Невдовзі здійнялася буря, яка розмила кораблі ворогів біля берегів Константинополя, тим самим врятувавши місто і її жителів, молитви яких були почуті. Православна церква почала відзначати свято Покрова Пречистої Богородиці з десятого століття. З одинадцятого століття на Київській Русі почали зводити перші храми на честь Покрови Божої Матері. Дотепер, щороку чотирнадцятого жовтня, вірні християни приходять в храми, аби вшанувати заступницю православного роду Пречисту Діву Марію, до якої возноситься молитва в надії на її милість, на її допомогу в скрутні часи, які ми переживаємо нині.